Уявіть, лунає сирена, а ви її не чуєте. Вибухи, всі кудись біжать, а ви не розумієте, що відбувається. Ти не чуєш, зазвичай тебе не чують. Як дізнатись, де найближче укриття? Кого запитати? Цього літа людям з порушенням слуху почали видавати смарт-годинники з вібросигналом, та поки тільки в столиці.
Если у меня телефон в сумке, я не чувствую его. Бывает сирена, иду, я не чувствую. Это нужно часы. И, к сожалению, никто нам помочь не хочет. Надо всей области, все хотят, но страшно.
В обласному товаристві глухих кажуть, із початком повномасштабної держава повністю припинила фінансову підтримку. Через це довелося майже в половину скоротити штат.
Два года государство нам не оказывает никакой финансовой поддержки. А зарплату платить нужно переводчикам. Примерно две с половиной тысячи глухих в области.
Допомоги потребують, зокрема, переселенці Галина та Володимир із Соледару. Через жахливі обстріли окупантів вони півроку жили у підвалі своєї багатоповерхівки. Не чули, але відчували, як у будинок влітають снаряди.
Снаряд е, з Сєвєродонецька і з Попасного попав і зруйнував нам е, стіни. Благодаря воєнному волонтеру Ігнату нас він вивіз, і ми е, переїхали в Дніпро.
Судові процеси, допомога в пенсійному фонді, лікарнях, ЦНАПах. Сурдоперекладачів катастрофічно не вистачає. На всю область їх усього семеро. Одна з них Мелітіна Глушко. Окрім основної роботи, вона встигає перекладати ефіри 11-го телеканалу вже три роки.
У деяких людей є це єдиний спосіб, е, це пенсіонери, у них тільки кнопочний телефон.
Саме від неї, не чуючи жителі області, дізнаються життєво важливі новини, зокрема й про війну. Згадує, перший місяць повномасштабної майже цілодобово працювала у військовій адміністрації.
Спікери, які виступали кожні там 15, 20, 30 хвилин. Дуже е, тяжко було перекладати воєнних.
Показує найвживаніші слова воєнних часів.
Повітряна тривога, град, винищувач, ракета, безпілотник.
Нині обласне товариство працює за рахунок членських внесків та здачі в оренду приміщень. Сподівається, держава поновить фінансування, а поки підтримують одне одного.
Хочу їм побажати терпіння, віри, перемоги і щоб е, суспільство допомагало їм як можна більше.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.